24 лютого 2022-го Оксана Крекотень прокинулася від вибухів. Окупанти бомбили Маріуполь з авіації.
Це було дуже страшно, паніка, не знали, що робити, чи речі збирати, чи сидіти, ховатися. Звичайно, коли оцей гул літака, то ми ховалися в підвал от всією родиною.
Родина жила у мікрорайоні Східний. Його окупанти бомбили першим. Оксана зібрала своїх двох дітей і переїхала до подруги в центр міста. Але там було не легше.
Там буквально ще пару днів був соціальний хліб, можна було, були великі черги по воду, потім ці ж магазини розбомбили.
Води не було, її зливали з бойлерів та кавомашин. Вистачало буквально, щоб приготувати трохи їжі. Потім харчі закінчилися. Мусили купувати сухарі, та найбільше лякала невідомість.
Найстрашніше те, що не було зв'язку. Те, що не було зв'язку, ми не знали, що де відбувається. Тобто ми були взагалі відірвані від зовнішнього світу. Ми ж не могли побачити новин. Ми знали, що почалася війна. Ми не розуміли, як далі, куди. Тобто, що відбувається на іншій території України, там, що з нашими рідними, ну далі. Тобто ми нічого не знали. Ми навіть не знали про наших інших родичів з того ж Маріуполя.
Місто палало, окупанти знищували все, що бачили.
Коли ти дивишся в вікно, горить навпроти, горить ліворуч, горить там ще десь. І питання, коли, якби, ну, коли ми, да, коли потраплять в нас? Коли були вибиті вікна. Коли вибило вікна, тобто, по-перше, було дуже холодно, тому що це березень. І, по-друге, все було чути. Ми зібрали, що в нас там якісь стільці, понесли, пішли в підвал. В підвалі вже було багато людей.
Їжу готували на багатті, аби зігрітися, робили свічки. Тоді Оксана пообіцяла молодшому сину виїхати з окупації до 24 березня. Це день його народження.
Це було страшно, тому що все горіло, все валилося, обстріли продовжувались. Це був такий крок в невідомість, але ми вийшли. Тобто там вже було небезпечно, ну, у нас або загинути там, або ризикнути і вижити. І ми вибрали ризикнути і вижити.
Аби потрапити на підконтрольну Україні територію, довелося пройти кілька російських блокпостів. 2 тижні Оксана із синами діставалися Запоріжжя. Звідти приїхали на Вінниччину до батьків Оксани. Видно, розповідати свою історію їй важко. Та Оксана все одно намагається посміхатись, коли читає вірші, які написала в окупації. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.